Історія знає приклади зникнення цілих цивілізацій. Зникнення національних меншин в будь-якій країні, звісно, не є такою глобальною втратою, проте закриває цю сторінку історії і відпускає в минуле існування в одній державі маленького світу іншого народу. А світ цей не такий вже і простий, адже національна меншина, протягом віків відірвана від своєї рідної країни, не йде разом з нею вперед, а в своєму традиційному та культурному аспекті залишається в тому часі, коли їх предки оселились на новій землі. Таким чином, національна меншина зберігає свої старовинні звичаї і свою особливу мову. Берегти в душі на генетичному рівні пам'ять про своє коріння, не втратити свою істинну національність, до прикладу, народившись та проживаючи в Україні, свідчення дивовижного зв'язку людини зі своєю історичною батьківщиною. Для багатьох національностей в різні часи та за різних обставин батьківщиною стало Закарпаття, земля, яка декілька разів змінювала державну приналежність. В Закарпатті є декілька шматочків сусідніх країн – Угорщини, Словаччини, Румунії, Німеччини і навіть маленький австрійський острівець. Проте з цієї яскравої різнобарвної мозаїки потроху випадають барвисті скельця австрійської культури. Ласкаво просимо в Королівське поле, Кьонігсфелд, місце, де з 18 сторіччя звучить німецька мова. Та голоси ці поволі стихають. Незабаром вони затихнуть зовсім, і проживання тут нащадків австрійських колоністів стане легендою. Причина цілком природна та закономірна. Життя одних закінчується, інші ж продовжують свій життєвий шлях на землі предків. Кьонігсфелд – мальовнича місцина, і пейзажі його нагадують Австрію. Своєю назвою Кьонігсфелд завдячує австрійській імператриці Марії Терезії. Саме з її ініціативи розпочалось переселення австрійців на Закарпаття. Вона обіцяла їм тут золоті гори, та реальність виявилась іншою.
1775 sind unsere Ahnen von Oberösterreich, von Salzkammergut, ausgewandert hierher.
Наші предки приїхали сюди у 1775 році з Австрії, із району Зальцкаммергут.
Warum? Weil im 16. und 17.
У 17-18 столітті Туреччина почала все частіше нападати на європейські країни.
Jahrhundert haben die Türken viele Überfälle gemacht über die europäischen Länder. Österreich war heruntergewirtschaftet bis ans geht nicht mehr.
Австрія була знесилена.
Es war Hungersnot, Arbeitslosigkeit.
Панував голод і безробіття.
Und Maria Theresia brauchte Arbeitskräfte hier in den Karpaten.
Марії Терезії потрібна була робоча сила в Карпатах.
Deshalb, weil hier standen noch die Urwälder und hier sind große Salzreserven.
Тут були недоторкані ліси, великі поклади солі.
Und da haben sich gemeldet 1775 220 Personen sind ausgewandert hierher in die Karpaten.
6 листопада 1775 року 220 чоловік виїхали в Карпати із австрійської області Гмунден, а 9 листопада вони вже прибули в Дойч-Мокру.
Sie sind von Gmunden losgefahren den 6. Oktober und sind in Deutschmokra, im heutigen Niemiecka Mokra, wie es heißt, sind sie angekommen den 9.
Сьогодні це німецька Мокра. Дорога тривала 3 дні, це було 60-70 сімей, в яких було по четверо-п'ятеро дітей.
November. Also sie waren 33 Tage unterwegs. Es waren 220 Personen, 76 Familien, darunter Familien mit 4 und mit 5 Kindern.
Коли вони приїхали в Дойч-Мокру, то мусили ночувати під відкритим небом і в першу чергу почали будувати собі житло.
Und als sie in Deutschmokra angekommen sind, da waren sie unter dem Himmelszelt. Da mussten sie sich erst Hütten machen, wo sie übernachten können.
9 листопада у нас це вже зима, адже ми 660 метрів над рівнем моря.
Und das war schon der 9. November, ist bei uns schon ein Wintermonat. Denn wir sind ungefähr 660, 670 Meter über dem Meeresspiegel.
Словом, тим, що я втратив батьківщину, я завдячую туркам.
Also, dass ich meine Heimat verloren habe, kann ich den Türken verdanken.
Wir haben eine kleine Gemeinschaft, das ist
У нас тут невеличка община, так би мовити, союз земляків.
so ein Heimatbund, kann man sagen, ne? Und da trifft man sich, man unterhält sich, aber eigentlich ist das schon jetzt zu schwer zu machen, weil wir so wenig da sind.
Ми зустрічаємось, спілкуємось, але зараз, власне кажучи, вже важче збиратись, тому що нас залишилось дуже мало. Більшість німецькомовних родин виїхали в Німеччину.
Also die meisten deutschsprachigen Leute sind schon ausgereist nach Deutschland und mein Bruder wohnt zum Beispiel in Österreich.
Мій брат, до прикладу, також живе в Австрії.
Also es wird ihm immer schwerer zu machen.
Життя тут спокійне та розмірене. Є дві церкви, монастир, дім для літніх людей, школа і клуб. Тут з вами привітаються українською, угорською та німецькою мовами, а ранок зустріне дивовижним гірським туманом. Наразі в Кьонігсфелді залишилось кілька сімей, що спілкуються німецькою мовою. Якщо говорити рідною мовою ні з ким, її заміняють мовою більшості. Але запитайте цих людей, хто вони за національністю. Відповідь буде однозначною. Історію своєї появи в Закарпатті вони знають дуже добре.
Wir sind Österreicher.
Ми австрійці. Це село було засноване у 1830 році, коли в Дойч-Мокрі та інших селах вже не було місця.
1830 wurde dieser Ort gegründet, als in Deutschmokra, in Ahnendorf, kein Platz mehr war.
Ich habe Gedacht, dass wir aus Deutschland stammen, aber dann wurde ein Buch veröffentlicht, das heißt Deutschmokra Königsfeld.
Я, власне, спочатку думав, що ми походимо з Німеччини. Та потім було видано книгу, яка називається «Дойчмокра Кьонігсфелд».
Und da wurde die ganze Geschichte dargestellt, sogar die Liste der Auswanderer, die 1775 da gekommen sind und wir waren dort.
Вона розповідає історію переселення, а також там додано список всіх колоністів, що 1775 року приїхали сюди.
Und so haben wir gewusst, wissen wir jetzt eigentlich, dass wir aus Oberösterreich stammen.
Ось так ми і дізнались, що наш рід походить із Верхньої Австрії, область Гмунден, переважно міста Бад-Ішел та Ібензей.
Aus dem Gebiet Gmunden, Bad Ischl, vorwiegend Ebensee.
Ми прийшли звідти в листопаді 1775 року, так написано в книзі.
Und wir sind daher gekommen 1775, im November. So steht das im Buch.
Ich hieß früher nicht Kais, sondern Karls.
Раніше моє прізвище було не Кайс, а Калс.
K-A-H-L-S,
К-А-Г-Л-С.
Karls.
Та з часом Калс перетворився у прізвище Кайс, оскільки ми жили тут за часів панування Австро-Угорщини, Чехословаччини 20 років, Угорщини 6 років, потім Радянського Союзу 45 років, а зараз ми Україна, і прізвище писали так, як чули, а не за правописом.
Aber mit der Zeit wurde von Karls ein Kais. Wir wohnten hier in es war Österreich-Ungarn, dann kamen die Tschechoslowaken 20 Jahre, dann waren die Ungarn 6 Jahre, dann waren die Sowjets 45 Jahre und jetzt die Ukraine. Mit der Zeit hat sich der Name ausgeschrieben, so nach dem Gehör, nicht nach der Schrift.
Ось так я і став Кайс, а раніше був Калс.
Also ich war früher ein Karls.
Родина Кайс – одна з тих, яка ще говорить німецькою. Проживши все життя в Україні, вони люблять Австрію та перебиратися туди не збираються. Старше покоління Елізабет та Франц вважають, що переїжджати та починати нове життя вже запізно.
Es ist schön, vom Anfang anzufangen, wenn man noch jung ist, wenn man noch Energie hat.
Добре починати все спочатку, коли ти молодий, коли ще є енергія, а в 78 років мандри вже позаду.
Aber mit 78 ist schon die Wanderschaft vorbei.
Старший син вже 5 років разом зі своєю родиною живе в Австрії, а ось молодший, Валентин Кайс, і вся його велика родина, семеро дітей, своє найближче майбутнє поки що пов'язують з Україною. Зараз Валентин зберігає німецьку мову в Кьонігсфелді, викладаючи її в школі.
Wir sprechen den oberösterreichischen Dialekt.
Ми розмовляємо на верхньоавстрійському діалекті.
Das ist ein Dialekt der deutschen Sprache und der unterscheidet fast nicht von dem Dialekt, den man im Salzkammergut spricht in Österreich.
Це діалект німецької мови. Він майже не відрізняється від того, яким говорять у Зальцкаммергуті в Австрії.
Ich war voriges Jahr in Österreich und ich habe meine erste Heimat gesehen sozusagen und die ist wirklich wunderbar.
Минулого року я був в Австрії і бачив мою першу батьківщину, так би мовити. Вона дійсно дивовижна. Я не можу сказати, що тут гарніше, ніж там. Я маю дві батьківщини.
Ich würde nicht sagen, dass hier schöner ist als dort.
Одна – це Австрія, а друга – тут.
Ich habe zwei Heimaten. Eine ist in Österreich und die andere ist hier.
So viel Freude habe ich. Mein Sohn ist wieder in der Urheimat, in Ebensee, von meiner Heimatstadt 17 Kilometer.
Я дуже радію, що мій син живе на своїй прадавній батьківщині, в містечку Ібензе. Це 17 кілометрів від мого рідного міста.
Er ist sehr zufrieden.
Він дуже задоволений і йому подобається там.
Es gefällt ihm ihnen. Und er ist ausgewandert mit seinen zwei Töchtern, die hier Germanistik studiert haben.
Дві його доньки також виїхали. Тут вони вивчали германістику, а в Австрії отримали нові спеціальності.
Aber dort haben sie umgeschult. Und die Schwiegersöhne sind auch Ukrainer.
Зяті у нас українці, але сьогодні вони вже відмінно говорять німецькою.
Die sprechen schon heute <laughs> Österreichisch ausgezeichnet.
Їм добре там.
Und alle sind zufrieden.
Після змін на початку 90-х років, коли відкрили кордони, я знайшов дім своїх предків.
Nach der Wende 1990, als sich die Grenzen aufgetan haben, habe ich mein Ahnenhaus gefunden.
Я Ішлер з містечка Бад Ішел. Бад Ішел по вулиці Ек 2.
Ich bin ein Ischer von Bad Ischl.
Там стоїть будинок моїх предків.
Bad Ischl, Eck 2. Dort steht mein Ahnenhaus, das habe ich gefunden und ich habe auch ein Foto von meinem Ahnenhaus.
Я знайшов його і маю навіть фото. Старого будинку вже нема, на його місці стоїть новий.
Und das alte Haus steht nicht mehr.
А від старого дому залишилось лише фото.
Auf dieser Stelle steht ein Neubau, aber vom alten Haus habe ich ein Foto.
Багато традицій і свят сьогодні вже просто немає кому підтримувати. Так, на жаль, втратило своє символічне значення святкування Дня літнього сонцестояння. Це свято австрійці принесли з собою наприкінці XVIII століття. Розкладали велике багаття, в якому опалювали спеціальні дощечки, якими потім били об лавицю. Дощечки злітали з гори, вибиваючи іскри, символізуючи таким чином сонце, світло якого з кожним днем стає коротшим. Сьогодні це свято стало більшою мірою дитячою забавою. Діти знають, що є австрійська пісня, яка виконувалась під час свята, можуть навіть проспівати рядок, та не знають, про що йдеться. Залишається, як завжди, надія. Пам'ять про австрійських поселенців в Кьонігсфелді або в Усть-Чорній, як його перейменували в часи, коли Закарпаття було у складі Чехословаччини, буде жити і пробудить у молодого покоління інтерес до збереження австрійської культури. Національна меншина залишається такою, де би вона не проживала. В Закарпатті вони австрійська меншина, в Австрії – закарпатські австрійці, щось на кшталт далеких родичів. Та ні в Закарпатті, ні в Австрії ці люди ніколи не будуть чужинцями. Їм даровано дві батьківщини, дві великі любові до двох таких схожих і таких різних куточків сусідніх країн. Де їхня рідна домівка і де їм бути, вони вирішують самі. Адже зв'язок з місцем, де народився і виріс, дуже сильний.